Малята, погляньте уважно і скажіть, що ви бачите на малюнку? Вірно, це сонечко і хмаринка. А тепер, будь ласка, послухайте веселі загадки. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє, дуже тепле і яскраве. Промінці нам шле ласкаві, заглядав віконечко. Що це, діти? Вірно, сонечко. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це, вірно, хмаринка. Молодці, малята. А ви любите, коли світить сонечко? Думаю, що так. Хто мені скаже, яке сонечко? Так, воно тепле, ласкаве, лагідне, яскраве, гаряче, веселе. А давайте тепер розкажемо про хмаринки. Якого кольору бувають хмаринки? Білі, сірі, теплі та темні. Молодці. А які хмаринки? Вони пухнасті, вони бувають дощові, сумні. Вірно, малята. Улітку сонечко особливо тепле та яскраве, воно світить високо-високо, і тому на вулиці часом навіть буває спекотно. А зараз у нас яка пора року? Вірно, осінь. А осіннє сонечко, малята, вже не таке тепле, як влітку, бо промінці його нижче та слабші. Восени сонечко з'являється рідше та рідше. Погляньте у віконце, чи є зараз сонечко? Якщо нема сонечка, нам весело чи сумно? Звісно, буває сумно. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, малята!